Привіт! Залишається вже зовсім трохи до Різдва і Нового року, і як тут втриматися не поговорити про центральну новорічну ялинку Таллінна, яка, власне, входить в десятку найкращих європейських ялинок. Але, як на мене, якщо бути відвертою, то я вважаю, що це найкраща ялинка в Європі. Мушу зізнатися, що я була на багатьох різдвяних площах Європи. Не думаю, що я когось цим здивую, бо українці дуже багато подорожують. Так от, як на мене, то Таллінська різдвяна площа і центральна ялинка, вони найзатишніші, площа невелика, дуже правильно якось організований різдвяний ярмарок. Так що, в принципі, начебто людей багато, але натовп, який там є, він не перешкоджає різдвяному настрою, і дуже приємно гуляти і, власне, насолоджуватись якимись смаколиками або просто подивитися концерт. До речі, чи знали ви, що саме в Талліні започаткували традицію ставити різдвяну ялинку на центральній площі? Відповідно історичним документам, в тисяча чотириста сорок першому році братство Чорноголових встановило різдвяну ялинку на центральній площі, і вони також заплатили музикам, щоб ті двадцять п'ятого грудня грали на центральній площі і розважали людей. До цього згадок про встановлення різдвяних ялинках на центральних площах Європи не знайдено. І братство Чорноголових, якщо ви не знали, воно було засновано в Талліні в тисяча триста дев'яносто дев'ятому році, і це була така місцева еліта, тобто їм знадобилось всього два роки для того, щоб зайти з ідеєю різдвяної ялинки. І уявляєте, наскільки в них було коштів, що вони змогли організувати свято для цілого міста. І що ж це були за люди? Якщо вірити дослідженням, то вони були з тамплієрів. Тамплієри – це, скажімо так, впливове угрупування дуже багатих людей, які були спочатку в Римі, і якийсь прекрасний момент вони не поділили межі впливу з папою, і папа їх попросив. Тамплієри, хлопці горді, збирають свої гроші і їдуть до Таллінна. Чому до Таллінна? Тому що тут був такий дуже зручний морський хаб, і вони встановили, грубо кажучи, митницю до Російського царства. І брали з людей, які пливли в Російське царство, мито. Гроші вони свої зберігали в замку на Сааремі. До речі, замок досі зберігся, такий замок-фортеця, і можна його ще поїхати подивитися. Дуже цікаво. А свою основну діяльність вони вели, звісно, в Талліні, в Ревелі. Так називався Таллін в той час. І знову ж таки, якщо говорити дуже-дуже просто, то це були люди, які тримали основні тогочасні бізнеси. І це братство функціонувало до тисяча сімсотого року, тобто досить-досить тривалий час, і їхнє існування припинилося після початку Північної війни. Зазвичай ялинку на центральній площі обирають на підставі загального конкурсу. Можу тут збрехати, але він, здається, триває все літо. Початок цього конкурсу оголошують по телебаченню, десь в медіа місцевих. І з цього року, власне, могли брати участь всі регіони Естонії. До цього було правило, що максимум сто п'ятдесят кілометрів до Талліна, щоб, звісно, не було проблем з транспортуванням ялинки. Якщо ялинка хоче брати участь у конкурсі, вона має бути приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять метрів, але цього року ялинка чотирнадцять метрів з чимось. Знову виняток. І переможця обирають десь у вересні, а оголошують вже приблизно в жовтні, безпосередньо десь близько до дати встановлення ялинки. Всім процесом встановлення ялинки займається міська адміністрація, вони залучають дизайнерів, розробляють концепцію, прикрашають відповідно концепції, ну і відповідно встановлюють. І різдвяний ярмарок починають встановлювати десь приблизно в ті ж дні, коли і планується встановлення ялинки. Різдвяний ярмарок триває з початку грудня і десь перший тиждень е, Нового року, потім вже все закінчується і прибирається. Після закінчення різдвяних свят уряд централізовано встановлює в усіх районах такі спеціальні контейнери, куди люди зносять всі свої ялинки. Потім ці ялинки йдуть на переробку, так само, як і центральна ялинка. Якщо говорити про минулий рік, то з великих ялинок зробили дерев'яні доріжки в заповіднику на болоті, щоб люди могли по них гуляти, а з маленьких робили всілякі такі дрібні штуки, типу годівнички в парк для птахів. Так, щось мене знову занесло, повертаємося до різдвяного ярмарку і ялинки. Ввечері ялинка виглядає дуже чарівно, дуже прекрасно, така неймовірна атмосфера Різдва, відразу стає якось тепліше на душі і відчувається ото свято. І саме головне, що в Талліні темніє дуже рано, тобто о четвертій вже все виглядає як така глибока ніч, тож вам не потрібно дійсно чекати там пізнього вечора, щоб насолодитися оцією різдвяною атмосферою. Тобто можна після роботи зайти, випити глінтвейну, гльогу, якщо говорити естонською, і відпочити, якось набратися таких позитивних емоцій. Вдень ярмарка теж дуже чарівна, якщо ви хочете вдень або на вихідних, теж дуже порадила. На вихідних, до речі, на облаштованій сцені постійно виступають якісь дитячі або підліткові гурти. І такі напівзірки Естонії, такі справжні зірки естонські, вони виступають вже ближче до Різдва. До речі, естонці зовсім не релігійні. І тільки кожен четвертий житель Естонії заявляє себе як релігійна особа. І тут згадаємо, що двадцять п'ять відсотків населення Естонії – це росіяни, і вони дуже люблять оці всі божественне поклоніння. А естонці, в принципі, вони не віруючі, але вони свято шанують Різдво. Для них це таке дуже важливе сімейне свято, коли вони збираються всі разом, святкують, родини один до одного їздять в гості. Що готують? Готують, в принципі, традиційно це смажена капуста і кров'янка. Але якщо ось так зробити аналіз того, що їдять естонці, насправді зараз сучасні, то так, кров'янку їдять, вони кров'янку люблять, але в більшості готують те, що кому подобається. Оцих правил про дванадцять страв вони не слідують, кутю вони теж не варять. Хоча, може, десь і варять, але це дуже-дуже-дуже рідкі випадки і, знову ж таки, якісь, якесь має бути слов'янське коріння в родині, якщо там готують дванадцять страв на Різдво плюс кутю.
І тож не дивно, що на ярмарку продають кров'янку через ятку. Не всі ятки продають магазину кров'янку, іноді це від якихось ресторанів, вони готують її самостійно. Ну і звісно, додатково до кров'янки є багатий асортимент різних всіляких сосисочок, до капусти є ще картопля. Естонці дуже люблять картоплю. Окрім кров'янки і всіляких сосисок, є також і солоденькі. Імбирний пряник – це різдвяна класика, і вона залишилась тут від німецької культури. Як я вже й сказала, що на площі також продається гльок, але майте на увазі, що посуд дається не одноразовий, а багаторазовий. Ви маєте за нього внести два євро, а потім там біля сцени ліворуч є така палаточка, де ви можете його здати. Якщо вам не подобається пити з багаторазового посуду, наприклад, я таке не люблю, то ви можете взяти свою якусь термокружку чи свій посуд і скористатися ним. Праворуч від сцени є будиночок Діда Мороза. Тобто туди ви можете прийти з дітками, щоб зустрітися з Дідом Морозом. Але якщо вам туди треба, зауважте, що на вихідних велика черга і прийдеться постояти. Крім їжі і напоїв, на ярмарку продаються пледи, шапки, новорічні іграшки, в'язані шкарпетки, ну і в принципі все, що може зійти за новорічний сувенір, все продають. Я б сказала, що більшість яток орієнтована на туристів, але місцеві також іноді щось купують. Я колись купила шапку, бо мені було дуже холодно. Ще хочу зазначити таку дуже милу традицію – вішати новорічні побажання на листівках на ялинку. Хоча адміністрація займається прикрашанням ялинки, але людям дозволено вішати на ялинку ці листівочки, то де можна достати, люди їх розміщають і вони там висять до кінця свят. Думаю, що це дуже мило і символічно, особливо для діток, так вірити, що Дід Мороз побачить їх бажання. І від центральної різдвяної ялинки перейдемо до ялинок звичайних смертних. Якщо ви в Естонії бажаєте купити ялинку, встановити живу ялинку вдома, то це можна зробити на санкціонованих ялинкових ярмарках. Є такий монополіст Ести Куск. Власне, на їхньому сайті ви можете подивитися адреси, де знаходяться ялинкові ярмарки в вашому районі. Або також, якщо ви знаходитесь в Талліні, ви можете замовити ялинку онлайн з доставкою. Доставка там не коштує шалених грошей, здається, шість євро. Тобто, чому ні, нащо кудись ходити, якщо можна ось за не такі великі гроші замовити і вам привезуть ялинку вже додому. Але, звісно, якщо ви хочете вибрати, то вам на ялинковий ярмарок. Я не встановлюю справжню ялинку, але дуже люблю під Новий рік мати якісь хоча б гілочки живої ялинки. Для того, що як завалило снігом, я назбирала ялинкових гілочок в парку. Не знаю чому, але ялинкові гілочки з парку дуже швидко обсипались в теплі. І я пішла на цей ялинковий ярмарок, щоб взяти гілочок. Гілочки мені дали безкоштовно. Есті Куск – це така ялинкова ферма, на якій вирощують ялиночки під Різдво. Не можу сказати, що вони не обсипаються. Так, вони також обсипаються, але не так сильно, <laughs> прям що ти торкнувся столу і сипляться голки. Обіцяли, що обсипатися не будуть. Ну, Подивимось. І на завершення традиційна зимова порада: на прогулянку вдягайтесь тепло. Я розрахувала так час, що коли я почну підмерзати, я вже буду сідати в трамвай і їхати додому, але ми проїхали одну зупинку і оголошення, що аварія, трамвай далі не їде, купа вже трамваїв стояла, коли то все розрулилося б, не зрозуміло, ми вже нагулялися, я і дівчата підмерзли, тому прийшлося взяти машину і їхати додому машиною. Та для вас теж такий лайфхак, не забувайте, що завжди можна взяти болт, якщо, звісно, ви не нагрілися гльогом. Це буде однозначно дешевше, ніж таксі. Ну, але якщо у вас вже не один стаканчик гльогу всередині, то краще взяти таксі, тому що в Естонії керування в нетверезому стані дуже-дуже дорого коштує. На сьогодні все. Бажаю нам веселих свят і гарного дня!